Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео не про бджоли, але тема супутня, настоянки. От, роблю я різні настоянки, от П Ж В М, прополіс, у мене його багато споживає сама сім'я, ну і продаю. Ось е, настоянка також на підморі бджіл. Ось, якщо з П Ж В М і підмором бджіл нема проблем, то з прополісом є якби заковирки. Ось, і спочатку. Тобто П Ж В М е, можна зробити на горілці, якби сорок градусів, нормально розчиняється, в, можна чай заварювати, можна таблетувати, тобто можна робити по-різному. Так, для спиртову можна робити для дорослих людей, для е, дітей можна чай заварювати, тому що є противники якби алкоголю, які шофера, які не вживають алкоголю. Не кожна мама своїй дитині дасть настоянку на спирту, там, якщо там треба капнути хоча б навіть десять капель. І ну, це велика кількість для дитини алкоголю. Так, далі в нас настоянка на підморі бджіл, її, вона в більшості приймають її люди, яким ну, потрібне певне лікування, так, як зовнішнього застосування, і для внутрішнього застосування. То якщо для зовнішнього можна там і дитину також натерти, то внутрішнього, як таку настоянку діти, по принципі, і не вживають. Ось. І відсуваємо то все в сторону. От, і в нас підходить діло до прополісу. Я вже як казав, в мене прополісу моя сім'я вживає дуже багато, крім того, ще і продається, але є категорія людей, які питають, а на чому у вас зроблено? На спирту. І є таке, ну, небажання приймати, тому що хочуть давати дітям. Якби. А питаються, а чи жувати можна, а як можна, а прополісна вода. Ось. І якби все по порядку. Для того, наприклад, коли Робив я раніше на спирту е, прополіс, е, можна робити, в принципі, але повстала в мене задача зменшити вміст алкоголю в настоянці. Так, нам потрібен не спирт, нам потрібно, потрібен якісно розчинений прополіс, який би не втратив своїх властивостей. Так? Тому алкоголь, і особливо спирт високої концентрації, можливо, навіть вбиває деякі корисні речовини в прополісі, а саме живі бактерії, які є законсервовані, забальзамовані бджолами в прополісі. Він насправді він не є стерильним, а він має в собі якби ті забальзамовані, законсервовані бактерії, якими користуються, які живуть в бджолиній родині. Так? Тому що все одно прополіс бджола пускає через свої залози, через слюновиділення і разом з ними насичує якби корисними бактеріями сам прополіс. Тому дуже важливо зменшити концентрацію алкоголю. Ось. Але в спірт наситити, от скільки я не пробував його, ну, дуже, ну як сказати, дуже добре розчиняється в спирту, погано вже розчиняється, наприклад, в горілці, так, у самогоні, там, сорокаградусному чи якому. Ось. Але цю проблему якби вирішити легше. Так, як можна понизити алкоголь? Беру велику концентрацію самого е, прополісу, розчиняємо його максимально часто помішуючи в п'ятдесятиградусному самогоні, робимо його концентрацію доволі високою, там тридцять-сорок відсотків, і потім можна навіть розвести там водою напополам. Тим самим ми отримаємо двадцять-двадцять п'ять відсотків прополісу, а алкоголю, відповідно, також двадцять-двадцять п'ять відсотків. Але і тут проблема не вирішена, тому що все одно ми розчиняємо в алкоголі. Ось, і прийшлося, почав я шукати рецептуру прополісної води. Так, от, вся рецептура, яка там майже на теренах інтернету блукає, дуже багато роблять на водяній бані. Почав я вивчати ту тему і знайшов багато статей, де розказується, що прополіс після перегріву втрачає свої властивості через одну годину. Тому баня водяна мені не підходить. Якби. І тут при спілкуванні з Доскочем Іваном Михайловичем ми так поговорили, що прополісну воду можна робити на звичайній холодній, ну, кімнатної температури води, але треба часто помішувати. Так? Ну, те мішання, воно проблема, так? Тому що о, його треба помішувати якби і постійно, дуже сильно подрібнити треба, щоб він краще розводився. Тому що ми знаємо, навіть звичайний цукор, як там кидають в чай чи куди, навіть в гарячий чай, він все одно там лежить на дні, і він не розчиняється, поки його не помішати. Тому я вирішив, що треба мішати якось. Ну, як мішати? Ось. І коли розбирав батькові старі запчастини, батько е- помер. І там я дещо позабирав, лишився від нього отака крутілка. Зверху моторчик, всередині там, е, зараз посуну ще акумулятор. Всередині привари, переварив він е, мішалку від е, звичайного е, міксера. Ось, і включається він розетку, мішає. Батько ним збивав е, масло. Обороти тут трошечки є. Ось, і я вирішив його застосувати для виготовлення прополісної води. Ним ж також можна мішати і цей прополіс, звичайний, коли робити на малих, на слабому алкоголі. Тобто від слабоалкогольного я не збираюся відмовитися, він піде, але потрібно ще і на воді, тому що на воді він, його можна в вуха капати, його можна в ніс капати, так промивати і прополісною водою. Ось, тому е, якось так. Зараз загружу і подивимося, як воно буде мішати. Ось. У мене тут є прополіс, е, якби з сіток. Е, ну, не думаю, що він там особливо чистий, я його не очищав, просто вибив сіток. Такий він і є. Він чуть-чуть злігся, так, тому що кімнатна температура, ну, злипся. Зараз я його Закину. Бутлик не є чистий, тому що він завжди використовувався для прополісу, для настоянок. А як хто стикався з прополісом, знає, наскільки він маский, наскільки він забруднює посуду. Ось, і щось брати сенсу нема, а щоб відмити, треба спіртом відмивати, напевно, віддраювати. Навіть не пробував. Ось. Ось. Мета цього всього заходу яка? Щоби більше народу, людей, а саме діти, люди, яким не можна вживати алкоголю, люди, які е, ну, керують транспортом, якимось автомобілями і так далі, щоб вони могли е, приймати прополіс. Хтось скаже, його ж можна жувати. Можна жувати, але не кожен дитина, наприклад, жувати його не буде, тому що він неприємний. А кудись там капнути в молочко прополісної води, чи якось, ну, дати випити, здурити, щось пообіцяти дитині вже, ну, можна. Ось. Хоча жувати також дуже корисно. Нативний прополіс, воно, напевно, саме корисніше <laughs> це е, жувати. Але ось щоб використовувати, я кажу, наприклад, як краплі від носа для лікування нежиті, ось така вода, наприклад, буде, напевно, доцільною. Ось. І, ну, якби спілкувався з людьми, кажуть, що прополісна вода е- закисає. Тому що закисає вона тому, тому що в неї концентрація заслабка. Ось. Беру е- осмосну воду, вона очищена, фільтр стоїть зворотнього осмосу. Можна використовувати, я думаю, навіть е- дистильовану воду. Ось. Чому дистильовану або осмосну? Для того, щоб вода взяла максимум на себе, вона має певні властивості. Тобто вона може на себе взяти, щоб получився концентрований максимальний розчин. Так? Тому чим більше вона буде очищена, тим більше вона зможе прийняти. Тому я вирішив якось так. Буду пробувати. Я ніколи ще не робив такої води. Там на водяній бані робив один раз, але я відмовився. Але є попит на прополісну воду, тому я вирішив робити, зробити її так. Як, чому е, сюди прополісу, якщо буде потреба, я можу кинути ще цілу літру сухого прополісу. Мені завдання зробити максимально концентрований розчин. Так? А потім вже то, що залишиться, то, що не розчиниться, його вже можна буде використовувати в спиртовому розчині, його вже дорозчинити в спирту, ну, чи там в самогоні, розумієте, ось. Тому пробую, пробую на ваших очах, тому що раніше я цього, ну, не робив. Так, ну він трошечки має більші обороти. Ось, він буде подрібнювати відповідно і помішувати. На постійно його включати може не буду, але час від часу вмикати замість звичайного взбовтування. Ви не, ну, не струсите так все, як зробить це по типу міксера. Можна також використовувати, напевно, і міксер звичайний, але він, <laughs> якби, треба мати спеціальний міксер суто для такої роботи, тому що він забруднюється, відповідно, там і відмити його потім, ну, дуже і дуже важко. Тому простіше от такий приборчик. Від чого цей двигунчик, я не знаю. Це, напевно, скоріше за всього якийсь автопром, тому що плюс в нього йде на болт, а маса на корпус. Ось. І ну, пробуємо. Процес пішов, йде помішування. Бачите, він навіть не дуже той вібрує, він більше йшла вібрація, коли він був, ну, бан, бутлик був пустий. Ось. І надіюся, що все в мене вийде. Якби. Кінцівку експерименту я зараз вам не покажу. Це буде можливо і через тиждень, і через два. Я не знаю, скільки то треба буде мішати, і як то треба буде мішати, щоб добитися такої солідної концентрації. Але як е, один з способів цього добитися, напевно, воно буде вартувати уваги. Тому всім до побачення. Результати я якось в слідуючих відео, можливо, за тиждень виложу вам і покажу. Бувайте здорові!